Обережно, аферисти! На вулицях Львова полюють великі комбінатори.
Люди йдуть до банкоматів, йдуть в свої сховки, не радяться з рідними, витягують гроші, виносять.
Як не стати жертвою обману? Прості правила для самозахисту від шахраїв.
Він каже: ви знаєте, раптом в мене трапилась така ситуація. А ти йому відповів: ви знаєте, в мене також така ситуація. Ходімо, ви мені поможете, а я потім вам.
Ви написали, ми показали. Зона конфлікту розібралася, що сталося із вулицею Голубця.
І вулиці нема, і каналізація не працює.
Нас усіх у дитинстві вчили не розмовляти з незнайомцями. Та, схоже, це правило діє і для дорослих. Ви вважаєте себе розумною і досвідченою людиною, вони змусять вас подивитись на себе по-новому. Не крадії, не розбійники і не хулігани. Вони сподобаються вам із першого погляду, увійдуть у довіру, і ви з власного бажання і з великим задоволенням віддасте їм свої останні гроші. І лише згодом зрозумієте, ви стали жертвою шахраїв. Що ви бачите? Натовп, а вони здобич. За лічені секунди серед сотні перехожих шахраї практично безпомилково знаходять саме того, хто таки клюне на їх вудочку. І дарма ви сподіваєтесь, що ви не в колі їх інтересів. Саме така історія трапилась у сім'ї Романи. Її родичку, як під гіпнозом, змусили купити кота у мішку. Одного дня просто посеред вулиці до жінки підійшов незнайомець. Він представився іноземцем і попросив допомоги.
Їздить машина з іноземними номерами, це можуть бути польські номери, це можуть бути румунські номери, це можуть бути угорські номери, венгерські. От. І виходять люди і розповідають історію, що нам не приймають на літак зайвий багаж. Будь ласка, виручіть нас, купіть у нас оцю річ, тому що вона дуже дорого коштує.
Чолов'яга запропонував придбати ексклюзивний посуд виробництва Швейцарії за шаленою знижкою. Переконував, такого та ще й за таку ціну не купиш ніде і ніколи. Романина родичка розтанула.
Цей комплект коштує тисячу євро. Ми його продамо вам дешевше, а ви його ну, набагато більше зможете чи перепродати.
Чи віддати комусь, подарувати, тому що це є дуже цінна, дуже, дуже цінна річ. На той момент вони просто беруть таким напором, наглістю і якістю цих речей, що це є швейцарська якість і хірургічна сталь, і воно є надзвичайно, надзвичайно дороге. І, мабуть, тому люди так ведуться. Від двох до шести тисяч гривень продають отакий комплект, комплект цього посуду з аргументацією, ну, принесіть хоч скільки можете, тому що в нас все одно пропадає товар.
Жінка й не счулася, як побігла додому, із сімейної скарбнички витягла усі заощадження і віддала їх новому знайомому. Та лишившись із придбаним сам на сам, щаслива власниця каструль зрозуміла: мало того, що купила речі, які їй зовсім не були потрібні, та ще й переплатила у сотню разів. А на додачу замість швейцарської якості у коробці виявила ширпотреб з Піднебесної.
Люди йдуть до банкоматів, йдуть в свої сховки, не радяться з рідними, витягують гроші, виносять і просто якось з радістю купують, і пізніше вони опиняються, до них приходить усвідомлення того, що вони зробили. Мене це не, не, не задовільняє ні ціна, ні якість. Є в мене той посуд, котрим я користуюся, він є просто набагато важчий. Він навіть на звук відрізняється, якщо там, допустимо, постукати, звук зовсім інакший. Ось така мисочка з кришечкою коштує шістдесят євро. Тобто в українських грошах це виходить скільки? шістсот гривень мала би коштувати така мисочка. Це є пів зарплати пересічного українця.
Чи насправді цей металевий шедевр вартий таких статків, Зона конфлікту запитала у спеціалістів лабораторії «Львівстандарт метрології». Тут ціну баняків визначили із першого погляду. Пригадуєте мисочку за шістдесят євро?
Ну, я думаю, що вона в межах так двадцять-тридцять гривень, більше вона не повинна коштувати.
Не став відкриттям і аналіз ексклюзивного посуду. У коробці із лейбою Швейцарії товар з асортименту крамниць все по дві гривні. Висновок – вартість поліграфії рекламного буклету, що додається, вища за сам набір посуду.
Ми перевірили, що складається оця, з якого матеріалу складається ця мисочка, і визначили, що це є сплав алюмінія. Це, ця миска складається з дюралюмінія. Це, скажімо, дешевий метал, така то от штамповочка, і, в принципі, це не, це не, це не дорогий посуд. В даній кастрюлі ми знайшли сліди корозії металу, знайшли також гострі краї металу. Що стосується пластмаси, є і тріщинки. Також посуд повинен бути, ну, всі ці деталі повинні бути гарно скомплектовані, рівні. Вони є, є відхилення від рівності, є, є гострі краї і в пластмасі, і в металі. Ми перевіряли на, на вміст токсичних елементів і на І перевіряли термічну безпеку. Що стосується вмісту шкідливих елементів, то ми перевіряли на вміст свинцю, кадмію, і цинку і міді. І є наявні ті елементи в витяжці, які ми робили в цьому посуді. От, але вони є в межах норм, допустимих нормативними документами, які діють у нас на Україні.
Такими результатами Рома не здивована. Та найгірше, що спитати немає з кого. Від іноземця й слід вистиг, а в коробці ані телефонів, ані адрес не виявилось. На сайті ж компанії знайти можна лише фотографії та електронну скриньку, на яку можна відправляти замовлення.
Ніяких таких документів немає, є тільки рекламний каталог, де вказані ціни в євро. Притому дуже високі ціни, але тут ніяких, ніяких документів, ні сертифікатів, ні по якості, ні по пластмасі, ні по металу, з якого воно виготовлено, абсолютно нічого не було. Притому на сайті написано, що товар поверненню не підлягає. Пізніше, коли рідні аналізують, для чого вони це купували, вони не можуть цього пояснити, можливо, якась доля гіпнозу в цьому є, що я так само не виключаю.
Та найцікавіше, таких загіпнотизованих у Львові виявилось чимало. Лише Рома за власним опитуванням серед знайомих знайшла п'ятеро вдячних покупців. А що ж тоді міліція?
До працівників міліції не зверталися громадяни зі скаргами на шахраїв, які продавали би набори залізного посуду на вулиці. Якщо будуть звернення від громадян, обов'язково вони будуть розглядатися, перевірятися. І якщо будуть виявлені дійсно факти шахрайських дій, громадяни будуть нести відповідальність.
Та звернень, схоже, не буде. Обдурені львів'яни у цій ситуації у першу чергу схильні винуватити себе.
Люди себе чують обдуреними, тому що вони самі витягнули гроші, їх ніхто не змушував. Нібито ніхто не змушував, вони витягують гроші, віддають, і пізніше що, і з чим іти в міліцію? Приходиш в міліцію і кажеш, я заплатив гроші великі людям на вулиці, вони мене не били, не, якось не робили насильних дій наді мною ніяких, не тягнули мене нікуди. Я сам витягнув ці гроші і їм віддав за, за, за цей посуд. І немає резону йти в міліцію, тому що приходить якесь таке почуття стиду, мабуть.
Тим часом гіпнозом тут і не пахне. Це класична схема, за якою надто довірливих людей розводять аферисти, розповідає психолог-соціоник Марта Пивоваренко. Каже, жертвою шахраїв може стати будь-хто, бо ж вони легко знаходять підхід до кожного.
Ці люди е, стикнулися з тим, що наскоком їм щось запропонували. Людина наскоком не встигає проаналізувати. Там вплив іде на емоції. Це не гіпноз, це звичайна емоційна е, така атака. Та? Коли йде жалість, печаль, радість, інші сильні емоції, це вибиває людину із логіки, і вона перестає, задаючи запитання, думати над тим, що ж вона робить.
Тобто в неї інша структура, взагалі мозку, інша частина мозку працює. Ну, по-перше, шахрай однозначно намагається зразу встановити близький контакт. Це е, достатньо швидке, дуже таке м'яке е, переходження на «ти». Так? Це е, тактильні всякі речі, тобто людина підходить, бере тебе за плече або за руку і намагається, ну, якось наскоком це зробити. Зазвичай люди нормальні, які не мають лихих намірів, вони достатньо кримпуються при контакті з незнайомою людиною. Шахраї до цього готові, тому вони набагато більш контактні, набагато більш лояльні, приємні, такі обаятельні це називається.
На підтвердження своїх слів Марта пропонує експеримент. У якості піддослідних знімальна група зони конфлікту.
О, дівчата, дівчата, дивіться, така трапилася ситуація, мусите мені допомогти. Послухайте мене, будь ласка, дуже уважно, та? Я приїхала з Європи, я зараз швиденько повинна вирішити всі справи, за півгодини в мене літак. Ви обов'язково повинні звернути увагу на мою ситуацію, допомогти мені якось. Ви розумієте, що трапилося? Мені потрібно швиденько продати. Е, та, та, та.
Вибачте, у нас немає часу, нас не цікавить.
Почекайте, почекайте. Я розумію, звичайно, але ви мусите звернути на мене увагу, це дуже важливо. Та? Є посуд, який є дуже дорогий, є дуже якісний, все чудово, все класно. Е, зараз я вам от віддаю, я вам віддаю там.
Нам не потрібен посуд, іде. За лічені хвилини у пастці опинилась режисер зони Світлана Пігула. Підхід до неї психолог знайшла за перші тридцять секунд розмови. Та запевняє, обдурити мене теж не складно, просто діяти треба дещо інакше. Як саме, аферисти визначають за зовнішнім виглядом та манерою спілкування.
Враховуючи зовнішній вигляд людини, та, видно, що вона любить екстравагантні речі, любить виділятися, бути унікальною. Відповідно, все, що стосується таких можливостей, її зацікавить. Посуд, який пов'язаний з унікальною торгівельною пропозицією, є найкращим, такого ні в кого нема, віп-класу, але дуже дешево, спрацює. Та? Стосовно цієї людини більше акцент йде на е, віку і на тому, що людина хоче допомогти, бути лояльною, бути приємною. І тому е, робота будь-якого шахрая буде базуватися на якраз сльозах, впливі на емоції. Людина обов'язково зачепить е, поможіть, потрібно, сталося, випадок. Та? Тобто ті елементи, які не пов'язані, ну, тобто викликають увагу до зовнішніх обставин, не пов'язані з цією конкретною людиною, а пов'язані з якимись там важкими обставинами, в яких колись перебував якраз опонент. Розумієте? Тобто довіра і емоції – це головне в такому спілкуванні.
Найбільш ласий шматочок для шахрая – людина, що знаходиться у стані стресу, розгублена, сумна або не впевнена у собі. Та не лякайтесь, від аферистів існує панацея. Дати відсіч можна, застосовуючи його ж методи проти нього. Несподіванка та зубозаговорювання завжди спрацьовують.
Ви робите такий самий психологічний наскок, як і він. А? Він каже, ви знаєте, раптом в мене трапилась така ситуація. А ти йому відповідаєш, ви знаєте, в мене також така ситуація, ходімо, ви мені поможете, а я потім вам. Це однозначно зіб'є шахрая. Для того, щоб навчитися відрізняти шахраїв, з ними треба спілкуватися. Якщо ви намагаєтесь навчитися розуміти, де шахрайство, а де ні, вам потрібно задавати запитання. Обов'язково. Чим більше запитань буде, тим краще. Чим детальніше ви дізнаєтесь у людини інформацію, тим краще вам буде зрозуміло, вона розуміється в цій сфері чи ні. Технологічний процес, де це виготовляється, як воно виготовляється, що воно дає, як воно реагує на приготування їжі. Всі можливі питання.
Тепер ви думаєте, якщо будете шарахатись від перехожих, ваші гроші будуть цілі. А ось і не обов'язково. Деколи ми самі знаходимо пригоди на свої другі дев'яносто. З власного бажання, так би мовити, ідемо у лапи шахраїв. Це добре відчула Леся.
Я шукала квартиру і натрапила в оголошенні, в газеті в оголошенні на об'яву однокімнатна квартира дев'ятсот гривень. Ну, мені здалося, що це більш-менш, в принципі, й дешево, як на наш час. Я подзвонила в ту фірму, а мені сказали, що це є ріелторське агентство. Під'їжджайте, будь ласка, до нас, ми з вами складемо договір, от, і знайдемо вам квартиру. Під'їхала я в те агентство, е, дівчата мені показали, там сиділи дівчата, показали мені договір. От такий договір, вони мені пояснили так, що ви зараз нам платите триста гривень, ми складаємо цей договір з вами і ми вам шукаємо квартиру. Якщо ми вам квартиру не знаходимо, то ми ці гроші вам повертаємо назад.
Дівчина, не роздумуючи, підписала усі папери, навіть не читаючи договір, віддала гроші і почала готуватися до новосілля.
Вони сказали, ми будемо висилати смски на телефон з номерами телефонів і адресою, де знаходиться ця квартира. Ну, тобто хазяїни тих квартир, так зрозуміло. І отак вони висилали такі смски. Я дзвонила по тим номерам, ну, тобто домовлялась про зустріч, ніхто не приходив. От, і потім взагалі ті номера не відповідали. Я дзвонила їм, ви мусите дзвонити, ми вам дамо ще один номер, дзвоніть, і присилали ще номер, і так ніхто не відповідає.
Тоді Леся вирішила повернути свої гроші за неякісно надані послуги, та коли відкрила договір, то пункту про повернення коштів не знайшла. Ріелтор із багаторічним стажем Віра Стефанишин обурюється, каже, її клієнти неодноразово ставали жертвами таких аферистів.
У мене був випадок, звернулися дуже хороші два хлопці, працюючі, не львівські, переважно це люди з районів, це люди іногородні. І вони не ін-, поінформовані про такі афери, і їм дуже потрібно житло. Тобто хлопці звертаються, кажу, от Олег, чому ви, м, тричі звертались в це агентство? Кажу, ну, зрозуміло, перший раз ви попеклися. Ну, другий раз, ну, не зрозуміли, думали, що все ж таки, м, шанс буде, дійсно, щось не, не получилося у вас. А третій раз чому? Ви знаєте, нам дуже хати треба було і десь ночувати.
Такі нечисті на руку фірми заманюють клієнтів низькими цінами. Люди з радощів, що можуть зекономити, переважно навіть не читають договір. А у ньому чітко написано, що ви оплачуєте лише надання інформаційних послуг, а не пошук квартири.
Їх у Львові вже є багато, і вони є в різних районах. І кожних два-три місяці у них міняється офіс. Це може бути площа Ринок, площа Старий Ринок, потім на Чорновола, тоді на УКО, Володимира Великого. Вони постійно міняють свою дислокацію. І їх є дві, три, п'ять різношерстних таких фірм. Одні називають себе інформаційні агентства, інші кажуть, просто по пошуку житла. Ми надаємо послуги пошуку житла. Е, єдине, що не давайте вперед гроші, подивіться товар. Виберіть, оберіть собі квартиру, прийміть рішення тільки тоді, коли ви бачите, що ви зможете зняти в оренду, де ви, якщо ви бачите дійсно реальну квартиру, оплачуйте кошти ріелтора і господарю.
Після таких історій справді можна розчаруватись у живому спілкуванні. Багато хто так і робить і обмежує свої контакти всесвітньою павутиною. І помиляється ще більше, бо в інтернеті аферисти узагалі отримують карт-бланш. Антон Жук – професіонал у сфері ай ті-технологій. Здавалось би, ось кому віртуальне море по коліна. Та попри це, у такому рідному для себе онлайні хлопець умудрився стати жертвою фінансової піраміди.
Як завжди, попадаєш в історії через свою жадність або в погоні за легкими грошима. Років три тому мені друзі запропонували інвестувати частину грошей в прибутковий фонд, який займався торгівлею на Форексі і який давав величезні прибутки, біля доля інвестора була біля вісімдесят відсотків в квартал. Була створена ідеальна віртуальна людина, яка мала, як це, незаперечну репутацію фінансового генія, який міг творити гроші там просто з повітря, і всі велися на цю, на цей гачок, і всі вкидували просто туди величезні гроші в надії отримати суперкапітал. Через півтора роки я спробував вивести частину грошей з цих зароблених грошей з рахунку. І склалося це так, якось все збіглося, що на той, на період виплат, тобто це був якийсь новий рік, Фонд оголосив себе банкрутом і сказав, що ця людина віртуальна кудись пропала. Таким чином, по підрахункам інвесторів, фонд заробив близько двадцяти мільйонів доларів і пропав.
Тепер вчить інших. Спеціально для зони конфлікту склав рейтинг найпопулярніших афер в інтернеті.
Люди попадають на гачок переважно, коли хочуть на гачок зловити когось іншого. Переважно, що люди хочуть знати? Або е, закриту інформацію, тобто люди хочуть е, дуже часто взламати, наприклад, комусь там е, його профіль ВКонтакті чи в Однокласниках, ну, в будь-яких соціальних мережах. Люди ведуться на це, що це можливо, і купують, наприклад, якісь там програмки за невеликі гроші. Після запуску програмки може бути абсолютно там непередсказуємий результат. Дуже часто комп'ютер блокується, якщо, наприклад, користувач підцепляє якийсь вірус на порноресурсах. Користувачу при перегрузці, комп'ю... перегрузці комп'ютера користувачу е, видається екран е, з текстом, що ваш комп'ютер був заражений на такому-то ресурсі. Будь ласка, відправте смс-ку, і ваш комп'ютер буде розблокований. СМС-ка, відповідно, платна, ну, переважно там гривень двадцять. Всі відправляють смс-ку, не розуміючи того, що фактично комп'ютер вже не розблокується таким чином через відправлення смс-ки. Тобто все одно треба визивати майстра і платити гроші за те, щоб відновили роботу комп'ютера. Про кадрові агентства чув, що е, люди ж не дивляться, який телефон вони набирають. Зачасту вони набирають телефон, а хвилина розмови там може бути там, від двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Тобто з тобою мило поспілкуються, зберуть про тебе інформацію, ну, але ти вже потім знаєш, що ти вже за все сам заплатив.
Наша справа попередити, ваша – захистити себе. Не дайте себе ошукати, можливо, просто зараз шахрай нагострив зубки і на вас. Ви написали, ми показали. Черговий ремонт у Львові перетворився на серіал. До зони конфлікту звернулися мешканці вулиці Голубця. Улітку цей район врешті дочекався каналізування. Роботи тут і справді почали, та не завершили. Одного дня ремонтники просто забралися геть, лишивши по собі гори сміття та понищену дорогу. Попри свій немолодий вік, Роман Кутний – справжній віртуоз. Він не танцівник, не сапер і не шпигун, що замітає сліди. Він усього лише мешканець вулиці Голубця. Аби пересуватися по району, чоловік мусить бути у гарній фізичній формі, інакше ризикує, як то кажуть, не вийти сухим із води.
Вулиця була так менш-більш, ще можна було хоча б перейти. Ями були, але не така. А зараз так зробили, що не то, що переїхати, і перейти не можна. Просто подивитися на тротуари.
Бачите, які тротуари. Неможливо перейти, особливо коли дощ. А як сухо порохів, порохів, я не знаю, чи десь ще є у Львівській області таке село, щоб такі порохи були, як тут, серед літа. А зараз, як бачите,
Люди кажуть, ідеальною дорога тут була лише сорок років тому, коли її проклали. Відтоді ремонту тут не було. Раніше важко доводилось водіям, тепер і пішоходам немає життя. Незабутні враження від бездоріжжя отримали і велосипедисти.
До початку е, проведення цієї каналізації у нас все-таки були тротуари. Які би не були побиті нещасні вулиці, але тротуар був. А тепер прошу подивитися, всі е, бордюр цей викопаний. І ось вони валяються. Ось один кавалок, ось там другий, ось третій. По цілій площадці валяються ці кусочки цього тротуару. Болото, оця яма, машини з'їжджають вниз по нашій вулиці. І кожна машина вихлюпує море болота, яке тече вниз цією вуличкою. Спуститися тут не можна. Одним словом, ми кожен раз ходимо по, майже по кісточки в болоті, щоб дійти додому.
Ну, я люблю тут кататись на ровері. Кожного дня тут, літом, позаминулого літа виходили, каталися. А тепер весь в болоті, тому що їжджу, калюжі хляпають на ровері, ну і спина вся чорна.
Ця вулиця скоріше нагадує зону бойових дій. Ба ні, це наслідки довгоочікуваного каналізування району. Цього року блага цивілізації дійшли і сюди. Ну як дійшли? Майже дійшли.
десь на початку літа почали проводити каналізацію в сторону, казали, дрожжевого заводу. До каналізації так нібито підключили, але каналізація ще не працює.
Усе літо робота тут кипіла, та на початку осені ремонт раптом припинився. Майстри поїхали, а бардак лишився.
Будку забрали, сказали, приїдуть інші майстри, так ні інших майстрів немає, ні техніки ніякої. Ми говорили, а ви то приберете, та приберемо, все зробимо, все. І техніка поїхала, все тут, а великий трактор приїжджав, стояв на цьому місці, сюди звозили, тут все було в тому, але брали, засипали дорогу, ні асфальту, ні щебінки, ні, ні каміння якогось, щоб покласти, нічого не зробили, отак просто лишили сміття за собою і поїхали.
Наразі ж кожен викручується як може. Аби вибратися із власного району і потрапити на роботу або в магазин, наприклад, місцевим мешканцям вулиці Голубця доводиться застосовувати власне ноу-хау. Отаке от спецвзуття. Одягаються поліетиленові пакети на чоботи, пакет обв'язується навколо ноги. Киця, ти без спецвзуття тут не ходи. Ну ось, тепер ми цілком готові для того, аби спуститися вниз до маршрутки і потрапити на роботу із сухими ногами.
Відновлювати благоустрій на Голубця наразі недоцільно. Таку відповідь ми отримали у міській раді. У чиновників, схоже, до ремонту свій власний підхід.
Доцільніше війти вже йдеться в зиму, воно розрівняється тимчасовий благоустрій, а наступний рік передбачити кошти на відновлення остаточного благоустрою.
Наразі, за словами чиновників, робота в районі кипить. Монтують насосну станцію. На неї теж кошти потрібні. Коли ж саме чекати мешканцям Голубця відновлення благоустрою, у міській раді не готові сказати. Зона конфлікту проконтролює. Зона конфлікту на варті справедливості. Годі мовчати про власні проблеми. Подзвоніть нам або напишіть на адресу нашої програми, і ми зробимо все, аби вас почули.